Приїде слідчо-оперативна група, слідчо група, щойно мені сказали, ну, що виїжджають. Ну, позвонимо ще раз. Вони, звісно, вже пишуть, то це що, все правда? Ви нас питали про причину зупинки. Ми вам сказали про причину зупинки. Я не, не стверджую, не... що ви вчинили кримінальне чи адміністративне право. Так, а що, ліс би сказав? Ліс би сказав при... подібно, навіть вам не сказав. Так. Так ви, ні, ви, ви сказали, ви ж пункт назвали. Ви спочатку не спілалися на статтю 32, правильно? Я трактував 35 статтю, так. Він спочатку з Стіл 3. 32 статтю. Перевірка це документів називається в законі на національної поліції. А в яких випадках Таких має випадках? бути перевірка документів? В яких випадках? Ви якийсь уповноважений орган, жіночко, може, ви представляєте людину, людиною, якої вже в живих немає. Watching her so. А чого ви хамите? А чого ви хамите? А хохкаєте. Да. Хохкаєте. Ну вот это такі поліціанти у нас. Йо-моё. Да, нас поліція, я, я в шоці. В ситуацію ви не поняли, ви їх тут хамите. Що? Я в шоці. Що робим? Тікаємо, ребятушки, тікаємо. Я мені обмежені в часі. Нас якраз є випадок, да. Ти випадок, коли ми На щастя, ви попали в той час, коли у мене час є. Дивіться, я вам останній раз попереджаю. А можете собі руку прибрати. Приберіть руку. Якщо ви не будете виконувати законную поліцейську, я виконую. пред'явити будь-який документ, який посвідчує вашу особу, у вас зараз буде затримано застосовано фізичну силу. Я вас попереджаю. Я виконую. Ви виконуєте законну Ми вимогу. Ми чекаємо зараз наряд, які маєте їх. А ви їхати. виконуєте законну вимогу поліцейську? Алло. Будь ласка, будь затримуйте. Будь будь Ну вот это что это такое? Владик, успокойся. Успокойся. Успокойся, Владик.